Всім привіт, це tier list по відеоіграм. S саме краще, це саме гірше. Tekken 3 доволі класна частина. Я її грав, я її тестив, скажімо так, на своєму телефоні. Блін, давай її сюди заслуговує. Да. Battlefield 3, я її не грав. Fortnite це не моє. Max Payne. От Max Payne я люблю частини. Але люблю більше перших дві, тому що в основному я їх грав, хоча третя частина теж класна по-своєму. Блін, але чи можна її туди? Ну давай за, скажімо так, легендарність сюди її. Блін, Skyrim це на любителя. Вона класна, але вона на любителя. Тому якби сюди. Valheim я бачив, я таке не грав би. Fallout пробував, не знаю точно який. Якийсь один було, що скачував. І це, по суті, як зі Skyrim. Тоже на любителя, теж не кожному зайде, але в загальному непогано. Зоряні війни. Блін, це одна із самих старих частин. Ну, сюди вона теж піде. А от God of War йде туди, да. Я думаю, що це доволі таки класний топ.